Вітаємо.
Вітаю.
Представтесь, будь ласка.
Єпископ Павло Гончарук, ординарій Харківсько-Запорізької дієцезії Римсько-католицької церкви в Україні.
І сьогодні на цьому круглому столі ми будемо з вами які питання розглядати і що саме ви будете нам пояснювати і пропонувати?
Турбота про країну, так насправді це є турбота про розвиток людини, щоб її розвиток відбувався згідно її покликання, тобто, щоб людина ставала щораз більше людяною. Так, тому тут є мова про ідентичність. Ідентичність, вона також має свої цінності. А цінності, вони є, скажімо так, прислуги мети. Отож, яка мета, такі і цінності. Які цінності, така ідентичність. Яка ідентичність, така людина. Чи моя ціль дійсно співпадає з тим, ким я маю бути, тобто людиною, такою, якою сотворив Господь. Тому це такий взаємний зв'язок, який в результаті дає те, що ми маємо. Тому питання, що ми хочемо.
Золоті слова. Амінь. А ми
Дякую.
хочемо духовну людину, да? Ми хочемо світогляд сформувати, щоб легше було далі жити, а не його цей світогляд переформовувати.
Так, так, так. Так, тобто переформатувати під світ, який є написаний під диктовку чогось. Так? Питання, хто диктує, хто має яку мету.
Так.
Бізнесмен диктує щось своє, щоб заробити. Так? Хтось диктує для того, щоб когось поневолити. Хтось диктує для того, щоб... Ну, питання, хто диктує, хто за цим стоїть. І ми, як люди, є покликані до того, щоб думати, передусім, думати, робити висновки, аналізувати і приймати рішення. І ми за ці рішення несемо відповідальність. Кожний. Нема такого, що це моя справа. Нема чогось такого, моя справа.
Дякую. Дякую. Слава <laughs> нашому Господові, да?
Дякую.
І слава вам, що ми можемо це сьогодні говорити, робити і результат чекати.
Дай Боже.
Жити, да, і дихати на результат.
Так.
Дай Боже.
Дякую вам.
Дякую.